Вітаю вас, малята, на музичному занятті і запрошую вас у світ класичної музики. Сьогодні ми будемо слухати музичний твір композитора Антоніо Вівальді, який називається «Осінь». Що ж ми почуємо? Шум вітру, який грається з листям, це звучать скрипки. Флейта створює мелодію, схожу на спів птахів, які прощаються з лісом. А глибокі звуки віолончелі і контрабаса передають силу осінньої грози. Але після грози настає спокій. Сонечко знову виглядає з-за хмар, а пташки починають співати веселу пісеньку. Осінь – це прекрасна пора. Любуйтеся нею разом з музикою Вівальді.
Шановні батьки, допоможіть дитині намалювати те, що вона уявляла під час прослуховування музики. Після прогулянки в парку зберіть гарне осіннє листя і зробіть з нього аплікацію. Пограйте в схованки серед дерев. Діти, а ви можете під цю музику затанцювати, відчути себе листочком, який кружляє у повітрі. Сподіваюсь, вам сподобалась ця музика. До побачення, малята!